У Львові розгорівся скандал із українською блогеркою Софією Лоран. Сталося це після того, як жінка намагалася сплатити рахунок у одному з закладів міста карткою російського банку. Блогерка разом із сестрою та подругою відпочивали в закладі громадського харчування. Коли принесли рахунок, жінка запропонувала розрахуватися карткою Сбербанку Росії. А коли їй відмовили, влаштувала персоналу гучний конфлікт з нецензурною лексикою. За це дебоширку виставили за двері. Після інциденту жителька Запоріжжя записала кілька відео і опублікувала їх в інстаграм. Там вона спробувала виправдатися, що рахунок був відкритий не на неї, але одночасно заявила, що нікого не повинно хвилювати, де вона зберігає свої гроші.
Я розмовляю як українською, так і російською. І я дуже, дуже, дуже кохаю Львів. Але коли до мене підходять і кажуть, що ти пошла, потому що ти по-русски говоришь, у тебя Сбербанк. Та тебя почему у меня Сбербанк?
В одному з популярних шоу на TikTok Лоран розповіла, що нині проживає в Києві, а до Львова приїхала відзначити свій день народження. Тим часом заклад відреагував на інцидент в Інстаграм і перепросив перед відвідувачами, які хотіли відпочити, а не слухати сварку.